Дві потрощені іномарки та стільки ж побитих маршруток, довжелезні затори та натовп цікавих перехожих зібрала сьогодні аварія, що по обіді трапилась навпроти ТАМ-ТАМу. На зупинці громадського транспорту зіткнулись «Шкода Фабіа» та «Сузукі Ліана». Учасниками ДТП також випадково стали і дві маршрутки, які у момент зіткнення легковиків по обидва боки якраз висаджували пасажирів.
Не розминулись. Просто на зупинці громадського транспорту зіткнулись «Шкода» та «Сузукі». Водія і пасажирку останньої забрала карета швидкої. Судячи із потрощеного лобового скла, травми у потерпілих серйозні. Що стало причиною ДТП, розповів водій «Шкоди». Чоловік каже, прямував у сторону проспекту Перемоги, коли йому назустріч із сусідньої смуги зненацька вискочила «Сузукі».
Я їхав по середньому пасу, їхав на зелене світло по середньому пасу. З лівої сторони при виїзді з тамтама мене підрізав водій автомобіля «Сузукі», який, не включаючи поворота, їхав на червоне світло і їхав в напрямку зупинки.
Чи правду розповідає цей водій, правоохоронці поки не коментують. Поліція намагається регулювати рух транспорту, бо утворився довжелезний затор, а слідчо-оперативна група попередньо встановила небагато.
Внаслідок даної пригоди учасники отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані в медичний заклад. По даному факту буде розпочато кримінальне провадження за статтею 286 та будуть проводитися слідчі розшукові дії з метою встановлення обставин даної події та притягнення винних до відповідальності.
Дістали незначних механічних ушкоджень і дві маршрутки, які під час ДТП перебували на зупинці. За інформацією поліції, ніхто із пасажирів не постраждав. Окрім цього, чоловіка, який їхав у тролейбусі, коли сталося ДТП. Каже, рогатий застряг у заторі, тож його висадили. Розповідає, почав вимагати відшкодування грошей та дістав прочухана від водія тролейбуса.
Я кажу, от вам квиток, верніть мені, будь ласка, гроші. Мене так, бляха, одмаслав водій. Я до поліцейських підійшов, вони кажуть, прийди, проспися, а завтра прийдеш.
Михайло став вимагати зафіксувати водія, який підняв на нього руку, на відео. Однак в обох тролейбусах, на які вказав чоловік, побитого пасажира пригадати не можуть.
Він в вашому тролейбусі їхав?
Ні, не їхав, я його вперше бачу. Чесно.
Інопланетянин. Їхав в планеті.
Треба запам'ятати, який номер тролейбуса.
Почекайте, шановна.
Ну що, шановна, шановна, Во, дивіться, які в мене от квиточки серії знімайте.
Во.
Ви бачили, в якому він стані? Ну, я чула, вон, що ходить балиться, от. Угу. В курсі? Вон воно чмо ходить. Він не платником тролейбусі навіть.
Дар'я Тимошкова, Рустам Щербачук для новин на часі.